Слава Україні! Дуже радий нашій зустрічі, шановні присутні, шановні пані та панове, дорогі наші олімпійці, ну, передусім ви, дорогі наші українці, якими ми всі дуже сильно пишаємося. Я хотів би вас сьогодні привітати. З таким важливим днем, з нашим днем кожного і кожної з днем незалежності України і я хочу подякувати вам за те, що прославляєте нашу незалежність і доводите силу нашої держави. І є усвідомленням це все принципу, за яким народжується саме така сила. Я наведу простий приклад Дніпро. Миколаїв, Чернівці, Запоріжжя, Черкаси, Івано-Франківськ, Хмельниччина, Житомирщина, Полтава, Київ все це місця, де народилися ви, цьогорічні олімпійські медалісти України. Різні наші регіони, різні види спорту, але спільна філософія. Україна сильна, коли Україна команда. Згуртована, мотивована сильна, красива, об'єднана. І Що у підсумку, щоб у підсумку перемагати, а ви не могли не відчувати підтримку всіх нас, мільйонів українців, і ми не просто вболівали за всіх вас, за кожного за кожного. Ми всією нашою країною, усіма думками, серцем були. Поруч з вами. І по відчуттях ми змагалися з вами. Усією країною разом з вами, усією країною билися разом з нашими дівчатами, фехтувальницями Ольгою Харлан, Аліна, Комачу Олена Кравацька, Юлія Бакастова. Поруч з вами ми усією країною робили випади, огиналися від уколів, кричали, коли вдалося. І дуже раділи, коли вгору здіймався наш синьо жовтий прапор і лунав наш. гімн. Усією нашою країною ми билися поруч з Олександром Хижняком на рингу і нам було дуже боляче. Коли ти отримав пару ударів, і ми передавали всю свою енергію для твоїх ударів у відповідь, і усією командою країною дуже сильно, дуже сильно раділи твоїй перемозі, коли ти переміг і коли всі твої емоції, які ми бачили на рензі, і, повір, у нас були такі самі емоції. Ми стрибали разом з Іриною Геращенка і усією країною брали переможну висоту за Ярославою Могучих і разом з Іриною Коляденко усією країною кричали: Ірпінь! Ми в фіналі. Ми боролися разом з Первізом Насібовим і разом з Жаном Булянюком. І я не знаю, чи був в історії України народний депутат, за якого так всі українці переживали. Думаю, це єдиний такий в історії, і ми дуже пишаємо жан тобою. Дуже і усією країною ми стріляли поруч із Сергієм Кулішом. Були поруч на брусах з Ілею Ковтуном і метали молод усі разом з Михайлом Кохнем. Були в одному човні з Людмилою Лузан, з Анастасією Рибачок, і ось це, на мій погляд, є втілення Олімпійського дивізу швидше, вище, сильніше разом. Разом показуємо світу, що таке Україна, що таке наша держава, Україна, яка бореться, Україна, якій може бути дуже боляче важко, але вона встає. Встає, продовжує йти до. Своєї головної мети Україна, яка здатна тримати удар, Україна, яка здатна перемагати. Я хочу вам всім подякувати за це. Я вас вітаю всіх зі святом. Дуже бажаю, що у нас в Україні є такі справжні сильні українці. Слава Україні. Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України, переможцям і призерам 33-х літніх Олімпійських ігор та тренером національної олімпійської збірної команди України. Нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого 4-го ступеня, хижняка Олександра Олександровича, чемпіона з боксу. Нагороджено орденом за заслуги другого ступеня Куліша Сергія Володимировича. Срібного призера зі стрільби кульової. Насібова парвіза пашу огли. Срібного призера з боротьби греко-римської. Нагороджено орденом княгині Ольги першого ступеня. Магучих Ярославу Олексіївну, чемпіонку з легкої атлетики. Нагороджено орденом княгині Ольги другого ступеня. Геращенко Ірину Ігорівну. Бронзову призерку з легкої атлетики. Коляденко Ірину Володимирівну срібну призерку з боротьби вільної. Комащук Аліну Іванівну чемпіонку з фехтування. Кравацьку олену вікторівну чемпіонку з фехтування. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня бакастову Юлію Олександрівну, чемпіонку з фехтування. Присвоєно почесне звання заслужений працівник фізичної культури і спорту України беленюку Жану Венсановичу. бронзовому призерові з боротьби греко-римської. За вагомий особистий внесок у розвиток олімпійського спорту, підготовку спортсменів міжнародного класу, досягнення високих спортивних результатів національної олімпійською збірною командою України на 33 третіх літніх Олімпійських іграх нагороджено орденом за заслуги першого ступеня хижняка Олександра Олександровича, особистого тренера хижняка Олександра. Чорткова Євгенія Олександровича особистого тренера насібова Парвіза. Нагороджено орденом за заслуги другого ступеня. Давидяна Гарніка Джавадовича. особистого тренера бакастової Юлії. Сазонова Олега Юрійовича. Особистого тренера Беленюка Жана. Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня. Васютіна Олександра Євгеновича, особистого тренера комащу Ліни, кравацької олени. <плодов 'я> <плодов 'я> Стаценка Євгенія Олександровича, старшого тренера штатної команди національної збірної команди України з фехтування. Яременка Володимира Васильовича, особистого тренера Коляденко Ірини. Нагороджено орденом княгині Ольги другого ступеня панченко Людмилу Володимирівну, шефом місії офіційної делегації національної збірної команди України. Пустовойт Ірину Григорівну. Особистого тренера Геращенко Ірини. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Степанову Тетяну Володимирівну. Особистого тренера магучих Ярослави. Присвоєно почесне звання заслужений працівник фізичної культури і спорту України, глухарєву Ігорю Владиславовичу, тренерові масажисту національної збірної команди України. Президент України Володимир Зеленський! Щиро я право, ми вам пише. А ми не все могли подивитись. Але потім вночі є запис, записували нам все передавали, і всі ваші виступи, всі ваші виступи складні. Ну, всі вони були складні. Хотів сказати, складні і переможні. Абсолютно всі складні, все дивились за всіх вболівали. Не читав ніякі новини, скажу вам відверто. Не читав новини спеціально, щоб ніхто не спойляв, які результати, і дуже за вас раділи відверто, все дивились. Все на ринзі, всі раунди, всі стрибки, все, як ви боролися, які ви просто молодці. Круто, дякую. Да? Вам Клас. З вашим а, і, та, з нашими підписаннями і це усі е, об'єкти, які були змагання, і вона дуже там популярна. Це вам від нас, на пам'ять. Дякую вам велике від всіх нас, від усіх сосненників, сенерів да, і дякую, що надихаєте нас. І... А ви нас надихаєте. Ну Давайте ще разом робити давайте. для давайте. один одного. Про одну. це і говорили. Так. Тільки разом до перемоги. — Так, разом до перемоги. Дякую. Супер. Просто Суп. я подарунок для вас. Ви усіх нагороджуєте? А вас не нагороджують. Усі ну, <клес> нагороджую. <клес> все <клес> <клес> вибачається.